Чому я не даю пустушку своїй дитині? Чи можуть вони бути корисні немовлятам у деяких ситуаціях, чи це зовсім не потріб? Ось про це я хочу з вами сьогодні поговорити. Привіт! З усіма, з ким ми не знайомі, давайте познайомимося. Мене звуть Швець Ольга, я сертифікований викладач з йоги, з йоги для вагітних та по післяпологовому відновленню. Також я мама і дослідник цілісного здоров'я. Якщо ви хочете займатися зі мною йогою, запрошую вас на свої курси. Ви можете з ними ознайомитися за посиланням під цим відео. Одразу хочу сказати, що це відео не має на меті когось осуджувати чи казати, що хтось робить правильно з мам, хтось неправильно, або е, нав'язувати комусь чувство відчуття провини, ні в якому разі ні. Кожна мама знає, як найкраще для своєї дитини. Тут я хочу поділитися своїм баченням цієї теми, е, опираючись на наукові дослідження, розказати, чому саме я обрала такий шлях, не давати пустушку своїй дитині, якій вже більше року. Е, чесно кажучи, були моменти, коли мені вже хотілося дати цю соску, але про це ми поговоримо пізніше. Спочатку давайте розберемо, які негативні наслідки і вплив може мати соска на дитину. Декілька досліджень експерти зі здоров'я дітей вказують на низку проблем, які можуть виникнути через постійне використання цього аксесуару. По-перше, це проблеми із зубами. Одна з найбільш значних шкод від використання пустушки пов'язана із розвитком зубів. Надмірне використання цього аксесуару може вплинути на положення прикусу, розташування зубів і може викликати ортодонтичні проблеми, які у майбутньому потребуватимуть довготривалого і дорогого лікування, щоб виправити положення зубів. А друга причина – це втручання у грудне вигодовування. Треба розуміти, що це техніка прикладання дитинки до грудей і смоктання соски відрізняються, і тому може виникнути сплутаність сосків і як наслідок проблеми із грудним вигодовуванням, особливо на початку, коли дитинка лише народилася, тільки налаштовується грудне вигодовування, тож соска може мати дуже негативний вплив в цьому плані. І так як соска задовільняє смоктальний рефлекс у дитини, тобто дитинка буде просити менше грудей, буде використовувати замість цього соску, і як наслідок буде вироблятися менше молока. Адже ми знаємо, що чим частіше дитина прикладається до грудей, тим більше молока виробляється. Тобто тут йде пряма кореляція. І як наслідок це може мати вплив на набір ваги дитини.
Тож треба це мати на увазі, коли ми обираємо використовувати соску. І наступна причина – це проблеми з мовленням. Тривале використання соски може вплинути на розмовні навички. Діти, які постійно використовують соску, можуть мати менше можливостей для того, щоб практикувати вимову. І також постійне знаходження пустушки у роті зменшує можливість рухати губами, язиком, які так важливі для постановлення правильної артикуляції. Я насправді це помічала і в реальному житті. Я наразі живу в Португалії, і тут доволі розповсюджено, що вже такі величенькі діти, які входять з сосками, і коли вони з цією соскою починають розмовляти, то вона їм заважає просто в роті і взагалі нічого не зрозуміло. Тобто дитина не вчиться вимовляти звуки. Тож мова йде про те, що може спостерігатися затримка певних усних навичок у спілкуванні. Наступний пункт – це інфекції та гігієна. Треба розуміти, що при використанні соски її потрібно постійно стерилізувати і мити, адже діти кидають, потім тягнуть до рота, і таким чином соска стає переносником бактерій та інфекцій. І це може збільшувати ризик виникнення інфекцій ротової або кишково-шлункової порожнини. Емоційна залежність. Тривале використання соски може викликати у дитини емоційну залежність від аксесуару, який допомагає їй саморегулювати свій емоційний стан, з яким вона відчуває себе комфортніше. Це може ускладнити розвиток інших способів саморегуляції у дитини у боротьбі зі стресом і дискомфортом. Ну і, звісно ж, відлучення від пустушки. Я думаю, в кожного знайдеться чи по своєму досвіду, чи по досвіду знайомих якась історія, як відлучала від пустушки, чи мазали чимось, що дитина не любить, чи ще якісь способи. І дуже часто це стрес для дитини, бо пустушка, такий аксесуар, постійне його використання, звісно, викликає у дитини емоційну залежність. На додаток до всього сказаного хочеться сказати, що пустушки бувають низької якості, і тут треба бути ще більш обережними, адже вони можуть виділяти хімікати, мікропластик, який потім потраплятиме до ротової порожнини, до тіла дитини. Звичайно, бувають різні випадки, бувають нестандартні випадки, коли дитині дійсно необхідна пустушка, і тут вже можна проконсультуватися зі своїм лікарем, і в усьому, як і завжди, можна знайти баланс і не зловживати нею. Загалом я не вважаю, що використання соски є необхідністю, а тим паче зловживання нею. Мені не подобається ця картинка, нав'язана суспільством, де дитина з соскою всюди в рекламі, де ляльки з сосками. Я вважаю, що це просто нам нав'язали великі індустрії, які заробляють сотні мільйонів євро на продажі цього аксесуару. Тож треба мислити критично і фільтрувати, так сказати, те, що ми бачимо, всю інформацію, яка нам поступає, і прислухатися до себе, звісно.
Адже якщо у дитини є така необхідність смоктального рефлексу, потреба у ньому, значить вона має бути задовільнена грудьми природнім чином, а не симуляторами. І це, мабуть, основна причина, чому я вирішила не використовувати пустушку, адже я вважаю, що це неприродньо. Якщо дитині потрібна мама, значить їй потрібна мама, а не соска в роті. Звісно, іноді було тяжко, іноді в мене вже були моменти, коли я думала, що краще б дала ту соску їй, адже вона в мене дуже багато на грудях висіла. Це було часами дуже виснажливо, але час дуже швидко летить, їй вже рік, і вона вже не потребує так сильно мене, моїх грудей, вона вже цікавиться іншим світом. Тож я рада, що я зробила таке рішення і не піддалася на якісь моментні слабкості, так сказати. І на додаток мені хочеться сказати, що бути мамою – це означає стикатися з труднощами, але варто їх сприймати як частину природнього процесу. І не варто шукати найлегших шляхів, обирати їх, якщо ми розуміємо, що вони можуть мати шкідливі наслідки для нашої дитинки. Ми маємо бути готові до складнощів і самовіддачі на цьому шляху, адже материнство – ніщо інше, як служіння новій прекрасній людині, яку ми привели у цей світ. Я дуже сподіваюся, що це відео вам було корисним. Пишіть свої думки щодо використання пустушки у коментарях, свій досвід, свої історії. Буде цікаво почитати як і мені, так і іншим мамам, які шукають відповіді на ці питання. Я вам дякую, що ви приєдналися, подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам імпонує мій погляд. Також підписуйтесь для занять з йоги, які я тут періодично викладаю. Будьте здорові, щасливі і до зустрічі у нових відео. Па-па!